Давайте розповімо вам, як ми вносимо суспензію хлорели у водойми. Зазвичай, якщо мова йде про ставки, то хлорелу ми перевозимо в об'ємних кубах на одну тонну або в двадцяти-двадцятип'ятилітрових каністрах для подальшого зручного внесення. Перед заселенням обов'язково вимірюємо оксиметром розчинений кисень, pH і вміст азоту як основного поживного елементу для подальшого швидкого росту хлорели. Це дає змогу зафіксувати нашу точку А, а також мінімальне поняття про стан водойми. Далі рівномірно вливаємо суспензію хлорели по периметру водойми. Пам'ятайте, замовляючи суспензію хлорели у нас, ви отримаєте якісну консультацію, продукт, що перевірений більш як на трьохсот водних об'єктах України, який має сертифікат якості і офіційну реєстрацію. Своєчасне внесення суспензії хлорели обов'язково забезпечить вам гарні умови водного середовища для максимальної рибопродуктивності вашої водойми.